Після створення J-20 китайські військові вперше відчули справжній смак перемоги. Цей літак, відомий як могутній дракон, став першим китайським винищувачем п'ятого покоління. Його довжина понад 20 метрів, розмах крила 12,9 метрів, що робило його найбільшим винищувачем свого класу у світі. Два двигуни, спочатку російські IL-31F, а пізніше китайські WS-10C, розганяли його до 2200 км на годину, а бойовий радіус сягав 1200 км. Літак отримав стелс-покриття, інтегровані сенсори та сучасний радар, а також внутрішні відсіки для ракет, що значно зменшувало його помітність. Вперше Китай наблизився до американців настільки близько, що у світі заговорили: Китай може стати новим повітряним лідером, але було зрозуміло, сам J-20 не врятує ситуацію. Його головним завданням було наздогнати США, створити видимість паритету, а от перегнати американців зовсім інша історія.